Західна Україна така, Східна Україна інша. Не вистачає цивільного менеджменту в наших військах. Війна — двигун прогресу. Ну, я сам все життя був російськомовний. Ти піднімаєш безпілотник, і це вже твоя висота. Наш ворог теж так же працює, і він теж нарощує. Ми просто вигадуємо багато. У нас дуже багато цікавих розробок саме наших дронів. Я вважаю, що наступна зброя — це буде лазерна зброя. Ми воюємо і за свідомих українців, і не за свідомих українців. Ми просто воюємо за українців.
Ця серія відео присвячується простим українцям, їх думкам про життя в Україні сьогодні, яким вони бачать його завтра та про що мріють у майбутньому.
Сьогодні в нашій авторській програмі людина, яку сміливо можна назвати поєднанням творчості та технології, заслужений діяч мистецтв України, продюсер футбольного клубу зірок естради «Маестро», а нині засновник школи безпілотних систем «Maestro Air BRO», позивний SotGer. Людина, що вміє дивитися на світ крізь об'єктив мистецтва і водночас крізь око безпілотника. Ми поговоримо з тобою про те, якою ти бачиш Україну сьогодні, завтра та у майбутньому. І перше питання: як ти особисто відчуваєш Україну сьогодні? Якою вона стала для тебе з роками?
Бачиш, вже безпілотник. Безпілотник над нами вже літає. Не можемо ні дня, ні часу без нього. Україна сьогодні. Ти знаєш, були в різних містах на лінії бойового зіткнення. І що я побачив? Ну, по-перше, я думав, що центральна Україна така, Західна Україна така, Східна Україна інша, і там Південна теж інша. Але нема такої іншої України. От зараз були на Покровському напрямку, і теж, ну, їхали той регіон, як то кажуть, що люди такі дуже, дуже, ну, трішки інші люди. І ми зустрілися, багато патріотів. Ну, прям я коли поверталися назад в Київ, і я прям з нашим командиром їхали, і я прям, ну, дивилися там думками за те, що, ну, дуже гарні люди, прям дуже гарні люди. І нам такі попадалося, ми знімали там квартири, ми живемо там, наприклад, в якомусь там місті, там, де дуже погані будинки, де немає там криші, вони зовуть до себе, ми там у них купаємось, вони там нас кормлять, поять, ми там стираємось. Познайомилися з родиною з однією, батька та мати, ну, такі молоді люди, ну, так, нашого віку, ну, мого віку, плюс-мінус десь там 50 плюс. Два сини воюють, один в Азові, і інший в третій штурмовій. І це якраз той самий схід, котрий каже, що там патріотів не залишилося, патріоти вже поїхали чи десь вже боронять на нашу країну, чи загубилися, чи поїхали до Раші, чи поїхали за кордон. Ні, такі люди є і таких людей багато.
Друзі, якщо вам подобається контент і ви хочете підтримати розвиток каналу, ви можете зробити це за посиланнями на PrivatBank та MonoBank. Вони є в описі під відео. Дякую кожному за вашу підтримку.
Що для тебе особисто означає слово творчість у контексті сучасної України на сьогоднішній день?
Ну, творчість. Я сталкувався з творчістю різною. Творчість шоу-бізнесова, як моя основна професія була, і так творчість, як режисура, продюсування, теж частина шоу-бізнесу. І той же менеджмент цивільний. Що я вам скажу? Коли я з'явився у підрозділі, коли ми почали робити все це, почали працювати з бойовими підрозділами, я зрозумів одне: не вистачає цивільного менеджменту в наших військах. Наприклад, Мадяр, усім відомий голова сил безпілотних систем. Це іменно менеджмент цивільний, який зміг зробити один з найкращих підрозділів сил безпілотних систем. От якщо б таких більше б таких мадярів нам, бо було б круто. І, наприклад, наші теж військові, я їм теж хочу пораду, хоча я в якому, щоб давати комусь пораду, підпускайте до себе більше так цивільних менеджерів, вони зроблять вам, ну, дійсно погоду. Подивіться, там третя штурмова, їх, подивіться, як працює Азов. Це ж не тільки військові, це сформовані підрозділи, де дуже багато цивільних працює. І яка у них гарна реклама, який гарний рекрутинг, гарні ідеї. Цивільний менеджер і наша творчість допомагає нашому війську бути самим тим, ким вони зараз стають.
Україна сьогодні більше про відвагу, про талант чи про єдність?
Ну, перше, що на думку падає, що це єдність. Це єдність, ми повинні бути єдиними, <clears throat> єдиним організмом, єдиним кулаком. А відвага це, ну, розумієте, відвага, вона ж не кожному дано. Ну, опять, як то кажуть, сидять в окопі дві людини, одна каже, ми все помремо, а друга каже, щас вийду, там всім наваляю. Тобто, і що можна сказати? Той відважний, той ні. Ні. Вони всі захисники, вони єдні і вони разом працюють. Тому саме головне – це все ж таки єдність.
Як людина мистецтва, як ти бачиш роль культури у формуванні України майбутнього?
По-перше, це мова. Ну, я сам все життя був російськомовний, і тільки з початком вже повномасштабної війни я почав Хай це буде тяжко, тяжко комусь слухати, але почав спілкуватися українською. Ну, у нас навіть <clears throat> є сімейний чат мій, да, там, де батьки, брати, сестри, всі там, ну, як і сім'я, всі спілкуються російською, спілкувалися раніше. Зараз потрішки, потрішки, потрішки переходять. Це є лагідна українізація, коли ти сам дійшов до цього тут, і потім своїх близьких, а вони своїх близьких, і так далі. І це становиться. По-перше, це мова. По-друге, це культура. Ну, це культура. Ми повинні розуміти, що культура, як виїжджав, наприклад, коли був радник міністра культури у Євгена Ніщука, як було таке здивування, коли приїжджав <clears throat> міністр, президент Франції, він завжди їде з ним міністр оборони і міністр культури. Бо для Франції культура – це така ж важлива річ, як і оборона. Тому я хочу сказати, що культура дуже важлива, і в деяких країнах вона на дуже-дуже високому рівні.
А яку рису українців ти вважаєш головною рушійною силою нашого завтра?
Ну, по-перше, не побоюсь цього слова, ми розумніші за усіх інших слав'ян. Як ми тримаємо наш фронт? Ми просто наші українці розумніші всіх покидьків росіян. Ми перемагаємо їх попереду в нашій голові, а потім нашою зброєю. Там де наші там 3-4 хлопці, ви чуєте, читаєте багато таких моментів, де наші 3-4 людини тримали там захист там декілька тижнів проти постійної навали. Це в нашій голові. Ми просто робимо свою справу і робимо її дуже цікаво.
Як поєднуються дві твої сфери – безпілотні системи та мистецтво? Чи є між ними щось спільне?
Безпілотники, ми ж працювали, починали з ними працювати ще коли знімали кліпи. Це така цивільна історія. Інші у нас такі пілоти, безпілотники, хто працював на полях і орошував чи допомагав якось нашим фермерам. Тобто ця така історія не нова, просто людей не було стільки забагато. Зараз це модна, така модна тенденція. У кожному підрозділі вже є свої безпілотні системи. Бо, наприклад, коли ти сидиш там в домах чи там в окопах, ти не бачиш, що відбувається. Раніше як війна була? Так, треба якусь висоту, зайняти висоту, щоб ти все бачив. Зараз ця історія, ця парадигма цієї війни, вона Увійшла на інший план, бо ти піднімаєш безпілотник, і це вже твоя висота. Твої очі. Тому, да, і це цікаво. Це цікаво.
Сучасна Україна, вона ж має мати справжнє обличчя. Які люди сьогодні формують це обличчя, от на твою думку?
Сучасна Україна зараз формується нашими військовими. Не тому, що там я військовий, мої друзі військові і весь мій, всі, хто зі мною разом військові. Просто я бачу, як військові пішли на інший рівень. Вони інші.
Ти згоден з тим, що це війна не тільки людських ресурсів, це війна технологій, війна дронів. І от у цій війні технологій і інновацій українці пішли далі.
Коли ми почали працювати нашими безпілотними системами, всі сміялися. Всі от ці дрони спортивні, які ми почали долучати до фронту, всі це саме. Ну, потім, як і люба гарна ініціатива, вона живе максимум декілька місяців. Наш ворог теж так же працює, і він теж нарощує. Ми просто вигадуємо багато. У нас дуже багато цікавих розробок саме наших дронів. Наші пілоти, як раніше, навчалися десь за кордоном, зараз приїжджають до нас іноземці, і іноземці, військові іноземці, ті, хто спеціалісти в своїх сферах по безпілотних системах, і наші вже пілоти навчають їх нюансам ведення бою, як працює безпілотник, як працюють частоти, як підходити, відходити, як ретранслятори працюють. Пам'ятаєте фільми в нашому дитинстві, там де Арнольд Шварценеггер, війна роботів, війна... Ми ж, ну, це була просто фантастика, ми навіть, ну, розуміли, що такого ніколи не буде. А може, якщо буде, це буде через 100 чи 200 років. Зараз це майбутнє вже наступило. І наступила, як війна, двигун прогресу. Зараз дрони всюди. Зараз ви ж бачили, як дрони там вже беруть полонених. Ітог такий, це війна дронів. Це дуже потужна війна дронів. Війна повністю змінилася, якщо взяти окремо там Другу світову, да, якщо взяти там війну от останню в Афганістані, де американці воювали, чи війну в Іраку, зараз війна повністю змінилася. Я вважаю, що наступна зброя — це буде лазерна зброя. Це буде наступний крок вперед нашого людства, якщо стосується військових дій.
До речі, хотілося б спросити, ви організовуєте якісь матчі, якісь заклади, які збирають донати на підтримку Збройних сил України?
Так точно.
З приводу того, у нас футбольний клуб зірок естради і кіно Маестро, у нас 14 хлопців наших боронять нашу країну на контрактах. Ще десь около 20 людей проходять школу пілотів в нашій школі безпілотних систем. Так, вони рекрути, вже деякі вже з нашої нового випуску вже підписали контракти. Декілька людей сьогодні на полігон приїжджав, до речі, один з них вже пройшов БЗВП, Тамада, позивний Тамада. І що він каже? Для мене це дуже важливо, що я пройшов цю школу. Це мені дуже допомогло це в учебці на цьому БЗВП, бо я бачив, як я працюю зі зброєю і як і інші 100 людей. Ну і на мене з самого початку звернули увагу, і він був там вже інструктором. Так йому так допомогло, що він зараз приїхав і набив собі татуювання майстра Air BRO і свій позивний.
Яке майбутнє ти бачиш для українського спорту, музики, що їх може об'єднати?
Колись Рома Муха робив канал М2, робив його, і була історія у нього, що він робив його україномовним, повністю канал М2.
Є таке.
Було дуже складно. Він казав, що ну нема у нас україномовних стільки контенту, щоб заповнювати повністю весь простір. Він давав нашим новим артистам просто безкоштовний телевізійний майданчик, щоб вони просто писали пісні, знімали кліпи і у нього публікували. Це було, ну, десь 18-19 рік. Пройшло, дивіться, пройшло 5, 6, 7 років. І зараз повністю весь контент україномовний. І якщо тоді просто писали українською мовою, лиш би так написати, щоб попасти в ефір, то зараз у нас просто суцільні хіти. Оце є якраз наша культура, і це дуже важливо. І що люди йдуть в різних регіонах, йдуть на ці концерти.
Звертаючись до Збройних сил України, звертаючись до своїх побратимів, тих людей, які воюють, яких ви знаєте, що б ви їм зараз сказали, от прямо зараз?
По-перше, хочу, коли я бачив їх от нещодавно деяких, жали руки, ми прощалися. Я хочу також однажды їх зустріти і обійняти. Для мене це важливо.
Звертаючись до українців, до свідомих українців, до тих українців, які зараз не усвідомлюють, що відбувається повномасштабна війна.
Ми воюємо і за свідомих українців, і не за свідомих українців. Ми просто воюємо за українців.
Кожне слово, яке ви сказали, це доказ того, що справжня сила України у людях, які поєднують розум, талант і віру в майбутнє. Я ще раз переконався, що Україна – це Україна, де творчість, технології та людяність йдуть поруч. Я дуже дякую вам, пане SotGer, засновнику школи безпілотних систем Maestro Air BRO, за щирість, віру в українське завтра. Слава Україні!
Героям слава!